Дві білочки. Підпишіться на наш канал, щоб не пропустити нові добрі казочки. У густому-густому лісі жили собі по сусідству дві білочки. Обидві вони були гарні, руденькі та пухнасті. От тільки характер був у них різний. Одна білочка щодня тільки й робила те, що працювала, збирала гриби, горішки, жолуді і усе це складала у своїй хатинці, у дуплі дерева. А інша білочка була лінива та недбайлива. Цілими днями вона стрибала з гілки на гілку, лякала пташок у гніздах або свистіла на весь ліс. А захоче поїсти, то їй і горя мало, адже влітку всюди багато їжі, є чим сили підкріпити. То горішок з ліщини, то жолудь з дуба, то шишки з ялиць і сосон. Поїсть одного, назбирає іншого і знову стрибає лісом, весела та сита. Так усе літо і провела радісно та безтурботно. Працьовита і запаслива білочка наносила собі в дупло повно всілякого корму, на зиму заготовила, а ще вистелила свою хатинку мохом, пухом і сухим листям, щоб було тепло і м'яко, і дверцята приставила собі до дупла. Тепер навіть сувора зима для неї дрібниці. Добра була господиня. Так і проминуло літечко. В однієї білочки у праці та клопотах, в іншої в іграх та веселощах. Минула вже й дощова осінь, і настала холодна зима. У лісі стало сумно й пусто, ані шишок, ані грибочків, ані горішків нема. Лише мороз і вітер лютують, усе навкруги снігом замело.
А працьовита білочка сидить у теплому дуплі і турбот не знає. Для того вона й працювала все літо, щоб узимку відпочити. І затишно їй, і тепло, і є чим поласувати. Спокійненько сидить, грибочки їсть та чай із варенням п'є. Але не так солодко жилося ледачій і легковажній сусідці. У її дуплі ні вікон, ні дверей, ні м'якої підстилки. Нічого недбайлива господиня не припасла на зиму. Ані горішків, ані грибочків, ані шишок, навіть листочків не назбирала. Лише холодний вітер у дуплі свище гуляє. Згорнулася клубочком бідна білочка, голодна, змерзла, аж труситься від холоду. Кинулася вона до лісу, метушиться туди, сюди, нічого немає, усе замерзло, хоч гинь від холоду та голоду. Згадала нещасна білочка про свою працьовиту подругу і подумала: а піду-но я до неї, може, допоможе мені чим-небудь, адже в неї гори припасів, а влітку я все обов'язково поверну. Прийшла вона до сусідки та боязко постукала у двері. Хто там? Почувся за дверима голос. Це я, сусідка твоя, впусти мене, я зовсім замерзла. Добра білочка відчинила двері та й каже: Заходь, люба госте. Глянула вона на нещасну сусідку і все відразу зрозуміла. Прошу, сусідонько, сідай, зігрійся, подружко, трохи у моху. А я саме обідати збиралася. Пригощайся, люба, поглянь, ось горішки, жолуді, ось грибочки сушені та солоні. Чим хата багата, тим і рада.
Зараз чай будемо пити, каже привітлива господиня. Поїж, підкріпися і залишайся жити разом зі мною, а то мені так сумно самій. Соромно стало ледачій білочці, каже вона тоді сусідці. Дякую тобі за твою доброту, адже ти знаєш, я все літо гуляла, грибів ягід не назбирала. Як же я залишуся у тебе жити? Нічого, відповідає їй сусідка. Тепер ти працюватимеш так само, як і я, тому що дізналася, що без труда нема добра. І відтоді почали вони жити разом. Так біда та нужда навчили ледачу білочку трудитися і не лінитися. А коли настало літо, то обидві подруги зібрали величезні запаси на зиму. І жили вони весело і дружно. Підпишіться на наш канал, щоб не пропустити нові добрі казочки.